Канал Андрій Стойгора пропонує «Вчимося рахувати». Є такі квіти, волошки, гарні, ростуть вони обабіч стежки, славні. Волошка росте самотньо, одна, а в житті їх буває багато, тьма. Ось квітка з вісьмома пелюстками і тичинками дванадцятьма гарними. А ось волошки у вівсі три, їх висить на колосі цієї пори. А тут їх чотири на волошці лежить, а поруч неї ще двійко висить. То скільки вівсинок нарахував ти? Дев'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. У всі вівсі волошки милі, шість, сім, вісім. Ці волошки гарні всім. Дев'ять, десять, одинадцять. Будем щиро ми сміятись, і дванадцять. Досить. Віршик радість нам приносить. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.